Cosmic Brushes – палетки, на які я дуже часто бачу позитивні відгуки від б'юті-блогерок, і мені стало дуже цікаво, чи правда це варто того хайпу і чому так всі люблять цей бренд. Це британський, наскільки я розумію, інді-бренд, і у мене палетка Delicious Delight. Це пастельна палетка, напевно, найяскравіша палетка, яка у них на даний момент є. І вона дуже красива. Це прям дуже красиві пастельні відтінки. Сама палетка така вся прям, ну тупо, ну от просто цукрова вата, цукерки, bubblegum, просто, не знаю, дуже така cutie, дуже гарне в неї оформлення. В палетці є дзеркало, сама палетка картонна, тут 20 відтінків і її ціна на офіційному сайті 34 долари. Це приблизно 1500 гривень. У нас їх досить активно деякі байери закуповують. У нас вони коштують порядка 1800-1900 гривень. Ось ця коштувала 1900 на сайті Вродлива. Ще бачила у помадки Store ці палетки, саме Cosmic Brushes. Тому їх можна спокійно купити, не замовляючи з оригінального сайту. Макіяж, який зараз на мені я зробила за допомогою цієї палетки, процес його створення можете подивитись далі, це, коротше, повна імпровізація, як завжди. І декілька слів з приводу ось цієї краси. Я надивилась Оглядом Серену Бьюті, яка показує ці палетки. Можливо, її позитивні відгуки стосовно Serenity, я тепер також хочу цю палетку. І я все, я не змогла втриматись. І, чесно кажучи, я приємно-приємно здивована. А чому, будете дивитись далі. Я була супер щаслива отримати цю палетку, тому що в мене вона була в вішлісті. Я дуже рада, що я нарешті починаю своє знайомство з цим брендом. Можливо, хтось скаже, що варто було починати знайомство з якоїсь більш темнішої їх палетки, але ну, ця цукрова пудра, це цукрова пудра, цукрова вата, а не палетка, мене найбільше поки що захопила. І вона cruelty free, вона не тестується на тваринах, що дуже приємно. Як завжди, з ціною, де купити, що воно взагалі з себе представляє, ми розібрались. Далі буду робити макіяж з цією палеткою і в кінці підведемо підсумки. А перед тим, як я почну робити макіяж, нагадую про те, що ви можете поставити лайк авансом. Якщо вам відео не сподобається, ви зможете лайк прибрати, а якщо сподобається, лайк залишиться і мені буде дуже приємно. Я буду починати робити макіяж. Я візьму консилер від Jeffree Star, він для мене дуже світлий, тож я буду використовувати його як світлу підкладку під тіні. Я просто його нанесу на все рухоме і нерухоме повіко. От, я ще думала використовувати якийсь аджастер або білий олівчик, але щось передумала. Але, звісно, найкраще використовувати одразу кольорові підложки або прям світлий консилер. Але я вирішила без кольорових підложок подивитися, як це все буде працювати просто на світлому консилері. Чесно, зараз буде абсолютна імпровізація, тому що я навіть не знаю, що я бачу цією палеткою на собі зараз. Тому що, в принципі, для мене пастельні відтінки – це, безумовно, більше про акценти, ніж при прям соло макіяж тільки пастельними відтінками. Але давайте побачимо. Я візьму одразу відтінок Whipped Cream. Whipped Cream, I don't know, коротше, це білий відтінок. І я ним пройдуся під бровою, просто просушу цю зону. І з іншого Боку. І після цього я вже щось зараз буду думати. У мене тут є дуже красиві м'ятні такі відтінки, і блакитні, і фіолетові, і рожеві. Коротше, мені тут все <laughs> дуже подобається. І я думаю, що я почну з відтінку Zesty. Це другий відтінок, подивіться на пігментацію. Це пастельний відтінок. І я його буду засовувати кудись сюди. Блін, ну на липкий консилер це прям... Воно ще й нашаровується добре. Я одразу хочу наліпити акцентів і потім від них щось тушувати. Давайте поряд з цим зелененьким кинемо сюди якийсь помаранчевий. Тут є відтінок, супер приємно. І сюди кудись його ляпну. У нас зараз просто всюди, то на вулиці, то в сусідів якийсь ремонт. Тому я дуже перепрошую, якщо буде щось таке чути. Бо, на жаль, від цього я поки ніяк не врятуюся. Подивіться, як все класно налипає на консилер. Візьму жовтий батеркрім і пройдусь щось ось тут. Ось так. Якийсь такий трошки папуга сьогодні вайб. Давайте візьмемо відтінок Minty. О, Боже, який гарний відтінок! Girls! Мені подобається, що вони нашаровуються і вони виглядають. О, очень красиво! Блін, я, ну, типу, відношусь до цієї палетки абсолютно спокійно. У мене немає ніяких, знаєте, типу, штук, що я її дуже хотіла, тому я буду виправдовувати всі її косяки. Мені дуже подобається з цим поки що працювати. Оцей помаранчевий, він наче трошечки позалипав мені на консилер, але а наче ні. Ну, цей м'ятний, блін. Я вже хочу з ним зробити окремий макіяж, коли він буде зіркою макіяжу. Тому що ще є відтінок Fizzy, це такий шимерний відтінок, і мені здається, буде дуже красиво, такий fairy makeup. Візьму відтінок Lollipop, Lollipop, Lollipop. Він темніший, і я нанесу його кудись сюди. Це все один з одним дуже класно тушується, дуже легко з цим працювати. Ну, тобто вони через те, що пастельні, вони, в принципі, з ними не має бути ніяких сильних проблем в тушовці, бо вони доволі світлі. Але просто, ну, констатую факт, що проблем тут немає. Holy shit. Не знаю, що там на камері, але в житті я відчуваю себе прям трошечки райдугою, якось так вибудувалися тільки що кольори. Хочу взяти відтінок Milkshake. Це такий лавандовий відтінок. Господи, поможи, яке воно пігментоване.
Господи, допоможи.
Візьмемо рожевенько. Коротше, я просто зараз роблю якусь цукерку, просто тушую всі відтінки, наношу їх. По-перше, вийшло сонце, що мене просто настільки зараз бісить, що ви навіть не уявляєте. Але окей, не про це. Я тут, коротше, кое-що почала творити, я не знаю. Чесно, я просто на рандомі тикаю в кольори і роблю щось, і воно робиться, і воно не мішається в грязюку, що саме цікаве. І воно все наноситься на консилер, просто прекрасно нашаровується. Все це У мене прям натхнення з'явилось щось поробити, тому що, ну, реально якийсь прям цікавий мейк, тому що, ну, блін, ну, it's beautiful. Типу, це зараз імпровізація, я просто хочу максимально багато відтінків потестувати, але, блін, пастельні, пушка, бомба, клас, особливо блакитний, мені дуже він подобається. Подобається м'ятний, просто капець як, і рожеві, і фіолетові відтінки. Коротше, все мені подобається. Типу, вони реально супер good наносяться і виглядають. Я візьму найтемніший фіолетовий, і я трохи затемню ось цю зону. Господи, як я це повторю на другому оці? Ну от, I have a lot of questions. Я собі таку невеличку галочку ним зроблю. Мамочки, я хочу всі палетки тепер спробувати. Slay! Це реально тупо slay, я вам кажу. Давайте завершимо нижнє повіко і будемо наносити якісь сяючі штучки. Я, напевно, залізу просто відтінком Milkshake, цим таким бусковим, на серединку. Я, до речі, не брала. А ні, я майже всі відтінки взяла, окрім темних блакитних. І ось така якась історія у мене виходить. Білим відтінком я ще раз пройдуся над бровою. Мені прям хочеться, знаєте, так насичений білий сюди бабахнуть. Візьму і м'ятного сюди ляпну. От, знаєте, такий щось таке хочеться. По сяючим відтінкам. Тут є дуохром. Я думаю, що ви бачите його. Я сподіваюся, в кадрі видно. О, видно. А де тут дуохром? Я дуже хотіла його сьогодні використати, але він на темній базі. І він мені сюди якось трошечки, ну, не буде він сюди мені лізти. Тут є відтінок Delicious. Це прям такий супер м'який сатин, я б його назвала. І він дуже гарно переливається в такий блакитно-фіолетовий відтінок, але він на білій базі світлій. Ось він, бачите? І він такий, знаєте, як топер, але от, ну, типу, не блискітки, а от саме дає такий переливчик. Далі от є відтінок Frosting, це вже шимер, і він також має дуже гарненький переливчик. Я, звісно, потім їх посвочу ближче. Типу, це не sparkle, але шимер з гарними блискітками. Він на такій фіолетовій базі з якимись різнокольоровими блискітками, я б навіть сказала, такими синіми, жовтенькими. От щось ось таке, не знаю, чи його видно в кадрі. Candy Floss – це прям рожевий такий шимер. Він на рожевій базі, також з якимись жовтуватими, блакитними блискітками. Така от реально цукрова вата. Відтінок асоціюється у мене саме з цією назвою. Да. Відтінок Fizzy ми з вами дивились, такий легкий шимер м'ятного кольору. Відтінок Sugar Plum, блакитний, доволі темний блакитний. А він на такій темненькій, синенькій базі з фіолетовими і синіми блискітками. Коротше, побачимо свочі поближче, і якраз таки оцей Sprinkles, він самий м'який, він прям шовковистий. Це прям шовковистий відтінок, і він реально дохромить, господи, як вам показати, то дуже красиво. Я знову таки потім ближче вам покажу цей відтінок. Він найяскравіший з палетки.
Але він на темній базі, тому його краще от на якісь темні мейки. Але подивіться, він реально дуохромить і дуже красиво, причому що тут з рожевого в зелений, і він прям активно дуохромить. Я думаю, що ми візьмемо відтінок ось цей Delicious, і я нанесу його от як так зверху, так лайтовенько, так чікс по всій ось цій лавандовій історії, прям пальчиком. Оп, потушую трошки. І я хочу нанести відтінок Frosting ось сюди. У-у-у. Я би не брала цю палетку через шимери, бо, типу, ну, вони доповнюють, але це точно, ну, типу, це не зірка палетки, тому що, ну, типу, зірки палетки тут це матові, і їх тут, звісно, набагато більше. І мені прям дуже сподобалось працювати з цими матовими. Мені тепер цікаво, як працювати з темними відтінками, з якимись коричневими, з якимись там блакитними. В Serenity палеті є дуже цікаві, гарні відтінки. Мені хочеться прямо попрацювати тепер ще з якоюсь палеткою, бо ця мені поки що дуже подобається. Тобто, знаєте, це прям ідеальний варіант, коли ти хочеш просто зробити там нюдовий мейк з акцентом, просто хочеться кудись ляпнути пастельних відтінків. Ця палетка, мені здається, закриє всі питання по пастельним відтінкам, в принципі. Особливо, коли в мене є вже Beauty Bay, хоча я думаю, що ось цю тепер я буду брати частіше, ніж Beauty Bay пастельну, бо тут більший, звісно, вибір відтінків. М'ятний відтінок мені тут подобається набагато-набагато більше. Так, продублюю відтінок Frosting, або давайте візьмемо Candy Floss. Чого ні? Я наберу його на пензлик, і я на нижнє повіко його нанесу. Ага, поняла. Пензликом це проблематично зробити. Я візьму, значить, пальчиком його і так обережненько пальчиком нанесу. Бо пензликом з ним трошечки складно. І вже візьму якийсь такий пухнастенький пензлик і візьмемо хай цей Delicious. Нанесу його кудись сюди. Якась така історія у мене виходить. Зроблю це зараз на другому оці і повернусь. Ну що, я закінчила свій макіяж, додала сюди айлайнер, аквалайнер от від Сува, і губи у мене олівчик Blessed Beauty відтінку 14, здається, в дереві, і олійка для губ від Ламель в червоному відтінку, забула назву відтінку. От такий імпровізований макіяж у мене вийшов, і мені загалом подобається. Я ще додала трошечки пучків на кутики. От, і така трошечки цукерочка. Що ж, поговоримо про плюси та мінуси палетки і підведемо такі підсумки. Я не знаю, чи буду робити свотчі всіх матових відтінків, тому що пастельні відтінки судить по свотчам — це, типу, не найкраща ідея. Ну, тільки якщо робити їх на світлій базі. Але я думаю, в роботі на очах все прекрасно зрозуміло, і я зараз дещо проговорю. Пакування. Це плюс в плані типу дизайну, мені все подобається, вона така красива, така казкова, така цукровата, тут є дзеркало. З мінусів це картон. Я не дуже великий фанат картонних пакувань, особливо ось цей механізм, грубо кажучи. А з часом, мені здається, може щось статися не дуже тут приємне, як і в всіх картонних пакуваннях.
Вони швидше стають не такими красивими, як все інше. Але, звісно, і ціна підіймається, коли пакування змінює свій формат. Воно на магніті. Це також приємно, все класно загалом. Вона ще йде в захисному додатковому картончику. Тому, типу, загалом ок, але просто я трошечки не люблю палетки в картоні, особливо в світлому картоні. Yes. Але якщо не брати до уваги цей факт, з мінусами у мене, в принципі, все. По відтінках єдине, що хочу зауважити, мені не сподобався тільки один. Це помаранчевий відтінок. Це такий, знаєте, помаранчевий, він, в принципі, називається типу gingerbread, але такий бруднуватий помаранчевий. Я не дуже люблю такі відтінки. Мені просто от в цій палеті цей брудний помаранчевий, трошки він мені сюди не заходить, і якби хотілося б просто трошки чистішого самого відтінку помаранчевого. Але це, ну, єдиний знову таки мінус по всім іншим відтінкам. Він доволі пігментований, з ним просто працювати все ок. Просто сам відтінок мені не дуже сподобався. Все інше топ, всі інші відтінки мені сподобались, немає жодної взагалі ніякої у мене пред'яви. Мені дуже сподобалось з ними працювати просто на консилері, а на кольорових підложках, мені здається, буде взагалі ідеал. Вони класно нашаровуються, класно наносяться, вони для пастельних відтінків дуже класно працюють і дуже класно тушуються. І взагалі, типу, от реально, я поки працювала над цим всім, ну, тобто, по суті, я мішала купу кольорів тут, і в мене жодної взагалі проблеми не виникло. От, якщо ви хочете пастельні відтінки брати в якості акцентів, а не створювати щось повністю ось таке цією палеткою, це знову-таки ідеал, тому що ви її візьмете, ви зробите якийсь нюдовий макіяж, візьмете там аля якийсь зелений, білий, там рожевий, додасте собі акцентів і все. І буде просто прекрасно, просто чудово. От. Палетка взагалі, знаєте, до неї в мене тягнеться рука, і вона мене збуджує на якісь реально кольорові історії, а вона прям супер цукрова. Ну, от реально цукрова вата. От все те, що я сказала на початку про неї, це реально воно, і в роботі мені прям капець як сподобалось, чесно. Пастельними, в принципі, важко зробити якусь каку, але іноді все-таки буває, і тут прям чудово, 10 із 10. Якщо порівнювати їх з Beauty Bay, то вони, знаєте, начебто менш якісь маслянисті, от як Beauty Bay, але при цьому вони взагалі їм не програють, і я б сказала, що деякі відтінки навіть виграють в пастельній Beauty Bay. По-перше, їх тут більше. По-друге, реально, наприклад, м'ятний мені тут подобається більше. Він гарніший і він краще працює, і це факт. Загалом, я прям супер задоволена. Боже мой, а що такі відео хороші пішли останнім часом? Що я так все хвалю добре? Ех, нема що посварить, ну нема за що посварить. Ну от реально, оці мікромінуси у вигляді відтінку, який мені не дуже сподобався, і картонне пакування, яке просто мені не дуже подобається. З одного боку, це плюс, що вона така легка, а з іншого боку, ну типу, Вона пачкається, ось ця штука знову таки не дуже safety виглядає, хоча, ну, типу, тут товстенький такий картон, але я думаю, що з часом можуть піти трабли. Але знову таки, це реально тупо два мікромінуси в порівнянні з тим, з усім іншим. І мене ця палетка реально надихає на те, щоб спробувати інші палетки з цієї лінійки. В принципі, не з цієї лінійки, а з Color Brushes, у бренду ось цього. Тому що, ну просто, ну подивіться, яка вона красива. Ну. Коротше, це slay. Серед пастельних палеток це slay, і для мене це поки що найкраща пастельна палетка, яку я тестувала. Вона ділить одне місце з Beauty Bay, але мені здається, що Beauty Bay все-таки йде на друге місце після цієї красуні, бо до неї реально дуже тягнеться рука. От серйозно, у мене вона прям викликає такі от ностальгічні відчуття з якимись яскравими мейками, з яскравими акцентами. І мені хочеться от реально я роблю нюд і така, блін, а може мені всунути туди якийсь бусковий пастельний відтінок, тому що вона така гарна, і мені так хочеться її взяти в руки, і вона така яскрава, і вона така cotton candy, і взагалі. Як мінімум, тут є класне зеркало, в яке я просто можу фарбуватись, і, ну, я дивлюсь на ці відтінки, і вони реально у мене пробуджують апетит до цієї палетки. Коротше, я не знаю, чи доцільно робити свотчі, ми з вами зробимо свотчі деяких відтінків, але, типу, судити пастель по свотчам – це не найкращий варіант, якщо тільки ці свотчі не зроблені там на світлій базі, але знову-таки, це пастельні відтінки, вони такі трошечки як крейда, вони вибілені трохи, і найкраще дивитися на те, як вони працюють на очах. І, до речі, на пензлик вони набираються краще, ніж на палець, і от з пензлика переносяться вони краще на повіку, ніж з пальця на руку у вигляді свотчу. Ну, коротше, так з багатьма тінями, насправді, з пастелью особливо тут я це помічаю, що я роблю свотчі, така, типа, от, наприклад, візьмемо цей м'ятний відтінок, я така, типу, ну, на пальчик ок, а ми його тут проводимо, і він якийсь, типу, а в підсумку на очах робить таке, що я тупо, ну, в шоці. Так, давайте робити свотчі сяючих відтінків. От свотчі цих відтінків я точно хочу зробити. Ось цей дуохром найяскравіший і найм'якший, і він найбільше сяє з усіх цих. У мене аж фокус збивається. Тут не сильно на цьому... Ой, ну видно ось, що він з зеленого, такого з жовтого в рожевий. В житті це більше видно, і особливо при натуральному освітленні. Дуже красиво, ось бачите, зелений, жовто, такий в рожевий. Дуже гарний дуохром, мені дуже він подобається. Далі відтінок, який називається Frosting. Такий він теж топ-2 по <laughs> блискучості в цій палетці. Дуже красиво сяє, у нього легка фіолетова база, жовтенькі такі різнокольорові блискітки, якщо поближче дивитися, але більш жовтеньких таких переважає, більш, да, золотеньких таких. Дуже красивий відтінок. Відтінок Candy Floss, якщо не помиляюсь. Рожевий, такий доволі базовий рожевий шимер з світлими блискітками всередині на рожевій базі. Красивий. Так, і останні два відтінки. Тут Sugar Plum зверху і знизу от якраз таки той, про що я казала, що він такий прям супер лайтовий на прозорій базі, він і ледве засвочився. От, якщо навіть поверх зараз я нанесу Другим шаром це от просто блискітки. Такі малесенькі-малесенькі, він як прям супер легенький топер. Він все, що дає на повіці, це оцей перелив, який, до речі, на камері дуже погано видно, але в нього там такі рожеві і фіолетові блискітки. Sugar Plum такий синюшно-фіолетова в нього база і блакитні блискітки. Мені подобається, що в цій палетці не сунули багато шимерів, тому що мені тут якраз прям кайф в матових. Тут матові прям зірочки, а це хороше доповнення. Вони всі непогані, всі відіграють хорошу свою роль. Єдине, що ось цей дуохром, він дуже красивий, але, як на мене, прям в цю палетку я не можу сказати, що він прям супер вписується, тому що він на темній базі, і я б його використовувала в темних більш мейках. Як підсумок, мені сподобалася ця пастельна палетка. Напишіть, що ви про неї думаєте, що ви тестували якісь палетки Cosmic Brushes. Я дуже хочу потестувати ще палетки. Я з задоволенням зробила б огляд на всіх палетки, напевно, на більшість, як мінімум, тому що мені подобається те, як вони виглядають, і мені подобаються відтінки, і знову-таки вони пробуджують у мене якісь такі ностальгічні відчуття. І іноді ну, трошки, трошки набридає і хочеться чогось такого цікавенького. Напишіть в коментарях, як вам ця палетка, чи хотіли б ви її спробувати, які палетки Cosmic Brushes подобаються також вам, що з них пробували і так далі. І обов'язково напишіть, як вам цей макіяж. Я чекаю. Також не забувайте, що в описі під цим відео ви можете знайти дуже багато корисного, наприклад, мій інстаграм та тікток, а також матеріальну підтримку цього каналу. Дякую всім спонсорам за те, що ви зі мною. Є підтримка у вигляді 35 гривень на місяць та 50 гривень на місяць. І дуже вдячна, звісно ж, вам за фідбек під відео. Він дуже допомагає розвитку каналу. Всім до скорої зустрічі. Зустрінемось вже в наступному відео. Бувайте!